Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За даними Центру розвитку інновацій, понад половина українського бізнесу відчуває потребу в додаткових фінансових ресурсах, а майже третині бракує доступного кредитування. Я вже писав раніше, що середня ставка по кредитах 35% зовсім не вселяє оптимізму. А от щоб залучити інвестиції, здебільшого бракує не так грошей, як організаційної спроможності самого бізнесу аргументувати в цифрах доцільність їх залучення. Навіть з власного прикладу скажу, статистики нашої платформи інвестиційних рішень, тільки 10% проєктів, які декларують інтерес до інвестицій, мають описану фінансову модель і базовий інвестплан. Ну що ж, нас чекає велика робота по підготовці українського бізнесу до міжнародного інвестування, і будемо разом її втілювати. До речі, якщо у вас є проект, який вже готовий до інвестування, або ви хочете його підготувати, звертайтесь, радо в цьому допоможемо. Минулого року комерційні банки в Україні отримали майже втричі менше чистого прибутку, аніж рік до того. При цьому тільки 46 з 67 були прибутковими, а левова частка прибутку дісталась 5 ключовим банкам. Звісно, комусь може здаватися, що банки є основними вигодонабувачами від курсової різниці, але в умовах економічної нестабільності важливо втримати фінансову систему як острівець стабільності, що минулого року, погодьтеся, таки вдалося зробити. На болотах. Юридична служба ЄС знайшла на рахунках банків Європейського Союзу тільки трохи більше 10% від раніше оцінених заморожених активів Центрального банку Московії, близько 36 мільярдів доларів. Мабуть, тому що не шукали цінні папери, акції, облігації, казначейські векселі США. З іншого боку, це гарний сигнал, що шукають і рано чи пізно точно таки знайдуть. Глава JP Morgan вважає, що ФРС може підняти відсоткові ставки вище 5%, а також висловив думку, що ще рано озвучувати перемогу над інфляцією, яка скоротилась із понад 8% до 6,5%. Ринки цього року хитатиме, цьому сприятиме спершу надмірний оптимізм щодо рецесії, яку, можливо, вдасться уникнути далі в кінці червня через стелю, в яку впреться держборг США, і нарешті в другій половині емісія облігацій. Буде точно дуже цікаво. До речі, я записав відео з обіцяним народним портфелем акцій на $1000, і для тих, хто щотижня слідкуватиме за випусками, це буде чудовий менюал, як з нуля почати вникати в тему інвестування в акції. Ставте плюс, і я розповім, як отримати доступ до відео, на якому ділюсь власною стратегією. За даними Bank of America, двоє з п'яти американців відчувають труднощі з оплатою рахунків. Простіше кажучи, живуть в нуль. Пропорційно така ж кількість, 2 з 5, вважає, що їхнє фінансове становище погіршилось впродовж попередніх 3 років. І це трохи парадоксальна ситуація, бо доходи зростають, запит на робочі руки стабільно високий, а рівень фінансових можливостей падає. Проблеми в США і в Україні, звісно, цілком різні, але що у них, що у нас, більше грошей ще не є ознакою фінансової грамотності. І час обов'язково все розставить на свої місця.
В Бразилії тепер можна платити податки за допомогою крипти. Країна швидко лібералізується щодо можливостей використання крипти у побутових платежах. Це не новий прецедент, але показовий для країни з чисельністю населення понад 200 мільйонів. Кракен закриває стейкінг криптовалют для клієнтів США під тиском SEC і виплатить штраф у розмірі 30 мільйонів. А CEO Coinbase, найбільшої в США криптобіржі, заявив, що SEC взагалі планує заборонити стейкінг в США. Стейкінг – це свого роду депозит на крипту, який деколи дає 20, 30 і навіть більше відсотків річних, але не ефективних, фактичних, а номінальних. Убезпечення від стейкінгу, який подекуди нагадує азартні ігри, має сенс, але повна відмова виглядає безглуздою. Крипта вийде з 2023 року зовсім іншою, ніж входила в цей рік. Якщо ви готові комплексно розвиватися у напрямку фінансової грамотності, а не просто очікуючи булрану обманюватися хайпами, ставте плюс, надішлю інформацію про програму, яка справді зробить вас фінансово незалежними і дозволить заробляти більше. Не відтягуйте час, коли гроші почнуть працювати на вас, а не тільки ви працюватимете на них. Пам'ятайте, найкращі новини – це ті, які в своєму житті ви створюєте самі. Хай щастить! З вами був Роман Кушнір. Не забувайте про підписку і лайк.